База даних Державної митної служби знову працює. Співробітники оформлюють транспортні засоби у штатному режимі. Вдень, нагадаємо, на кілька годин ставався технічний збій після російського обстрілу енергооб'єктів, так пояснюють у відомстві. Тимчасово не функціонували автомобільні пункти пропуску. Міжнародні пасажирські поїзди курсували у штатному режимі, а пішохідний рух залишався відкритим за винятком пункту Дякове.
З нами на прямому зв'язку Андрій ДЕМЧЕНКО, це речник Державної прикордонної служби України. Андрію, вітаємо.
Мої вітання, Юлія, мої вітання, Олега.
Давайте поговоримо про цю ситуацію, яка виникла через збій. Чи є ще черги, наскільки вони можуть розтягтися?
Так, дійсно, така ситуація сьогодні мала місце, і Державна митна служба, і Державна прикордонна служба також долучалися до інформування суспільства до тих, для тих громадян, які планували для себе подорож через кордон, але, на жаль, фактично кілька годин рух через кордон, особливо через автомобільні пункти пропуску, неможливий через збій в системі бази даних митної служби. До цього, до цієї ситуації черг на кордоні, ну, практично не відмічалося, але звісно, що в зв'язку з тим, що пропускні операції не здійснювалися, то черги потріш, потрошки так накопичувалися. Але варто говорити, що це не про сотні автомобілів на кожному з напрямків. Станом на зараз, хоч черга дещо і збільшилася, але це десятки транспортних засобів, тобто і в першу чергу я веду мову про кордони з країнами Європейського Союзу. На кордоні з Молдовою також черги не суттєво зросли, окрім двох напрямків. Це напрямок пункту пропуску Старокозачий і напрямок пункту пропуску Паланка. По першому, станом на зараз, це близько двохсот автомобілів в черзі очікує на виїзд з України. Ну, фактично рух іде, але е, така кількість транспорт, транспортних засобів накопичилася. І по напрямку пункту пропуску Паланка це близько сотні е, автівок, які очікують на перетин.
Яка в цілому ситуація по перетину кордону в обидва боки і чи відбувається, я не знаю, сезонність, власне, похолодання, якісь, можливо, інші фактори на курсування е, і транспорту пасажирського, і так само приватних автомобілів?
Ну, за останні дні пасажиропотік знову впав. Бо про ту сезонність, про яку ви запитуєте, це були осінні канікули в школах, і тоді пасажиропотік протягом того тижня так суттєво зростав. Але знову ж таки, коли е, ось осінні канікули завершилися, діти знову пішли до школи, то пасажиропотік знизився, і зараз він тримається в будні дні на рівні десь до вісімдесяти тисяч перетинів кордону за добу, це сукупно в, в обох напрямках. Під час канікул пасажиропотік спочатку зріс і перевага йшла на виїзд з України, а по завершенню канікул то більше все ж таки люди перетинали кордон на в'їзд в Україну. Ну і в першу чергу мова йде про жінок та дітей, які становлять основну категорію тих, хто перетинає зараз український кордон серед громадян нашої держави. За останні місяці такого суттєвого, суттєвої динаміки, щоб більше рухалися на виїзд з України або на в'їзд, немає. Ну, як це, до прикладу, було під час літніх канікул, літнього періоду, коли можна було бачити, що в червні там суттєво переважає виїзд з України, а липень-серпень переважав на в'їзд в нашу країну. І протягом листопада пасажиропотік, скоріш за все, він суттєво не збільшуватиметься, а збільшуватиметься він вже в період зимових свят, зимових канікул. Це, це традиційно так відбувається щороку, як і під час літнього періоду, так і під час зимового пасажиропотік зростає.
Державна прикордонна служба повідомляла, що ось цей збій у системі не вплинув на рух пасажирських потягів. За рахунок чого?
Ну, власне, якраз йде мова про те, що збій відбувався в базі даних митної служби, а по напрямку пас-, пасажирських перевезень залізницею митна служба більше забезпечує контроль, ніж оформлення громадян з внесенням їх в базу даних. Тому на, на, на цих напрямках рух і оформлення пасажирів, які рухалися потягами, він забезпечувався і, і, і надалі. Також по більшості напрямків, де відбувається піший рух, де є можливість перетину кордону саме в пішому порядку, також люди могли перетинати кордон, рухаючись і на вихід з України, і на вхід. Більше, ще раз наголошу, проблематика стосувалася автомобільних напрямків, це і для легкового транспорту, і для автобусів, і для вантажівок також.
Ну і ми про це вже говоримо в минулому часі, тобто вдалося подолати цю проблему. Зараз давайте дещо змінимо тему, додамо інформації. Отже, голова Державної прикордонної служби України Сергій Дейнеко відвідав підрозділи на Харківщині і Донеччині, заслухав командирів, обговорив використання безпілотників і артилерії та підготовку до зими. Ну і так само вручив нагороди, нагородну зброю і присвоїв офіцерські звання. Ще подякував прикордонникам за мужність і повідомив, що триває посилення підрозділів новими дронами, артилерією та броньованими автомобілями. Про потреби прикордонників у війську Якими вони є наразі? Ну і певно, я думаю, що це може бути пов'язано з цією комунікацією безпосередньо з очільником відомства.
Ну, по-перше, зазначу, що керівник відомства досить часто відвідує підрозділи, які боронять нашу державу і на лінії фронту, і на кордоні з країною терористкою. Це для того, щоб і підтримати е, всіх воїнів, е, і хлопців, і дівчат, а також е, перейматися тими потребами, які є в підрозділів, для того, щоб вони ефективно виконували завдання. Потреби є у всьому, але керівництво відомства робить все можливе для того, щоб нарощувати наші можливості, в тому числі і артилерійськими засобами всіх калібрів. Це і снаряди, це, власне, і безпілотники, які також досить ефективно демонструють своє вміння наші оператори, використовуючи їх. Ну і, звісно, це броньована техніка, бо, як наголошує керівник відомства, немає нічого дорожче, ніж життя наших людей, і кожен з керівного складу, кожен з керівництва будь-якого підрозділу має робити все для того, щоб уберігати хлопців і надавати їм всі можливості, аби вони нищили противника.
А які особливі потреби зараз, коли насувається зима?
Ну, це, звісно, речі, що були у хлопців, бо якщо говорити про озброєння, то ще раз наголошую, що ця робота триває постійно, вона не зупиняється. Це, звісно, і, і засоби для обігріву, це і генератори для того, щоб всі ці засоби були безпосередньо на позиціях у кожного воїна, і, власне, вони в цьому не відчували потреб. Тому керівник відомства, звісно, здійснює таку перевірку для того, щоб переконатися, що всі, всі його підлеглі, які боронять країну, забезпечені всім необхідним, особливо ті хлопці, які перебувають на самих передніх рубежах.
Андрію, спасибі вам. Андрій ДЕМЧЕНКО, речник Державної прикордонної служби України, був у нашому ефірі.